Восени природа радує нас різнобарв'ям кольорів. Особливе місце в цей час займають в природі квіти. Незважаючи на те, що дерева втрачають своє листя в цей час, квіти продовжують радувати нас яскравими барвами і різноманіттям. Багато рослин розцвітають в останні теплі дні, а їх краса додає святковості та кольору навколишньому світу. В цей час цвітуть хризантеми, айстри, геліотроп, крокуси та багато інших квітів. Хризантеми – це справжнє осіннє диво. Вони розцвітають, коли більшість інших квітів вже відцвіли. Айстри – ще одні чарівні осінні квіти. Вони можуть бути блакитними, рожевими, червоними або білими. Айстри дуже люблять сонце, тому вони квітнуть до пізньої осені. Вони додають яскравих барв до осіннього саду і можуть радувати нас навіть після того, як починаються перші заморозки. Сьогодні, діти, я пропоную вам намалювати осінню квітку. Ви можете обрати любу квітку, яка вам подобається найбільше. Або навіть можна придумати свою казкову квітку. Тож зробимо пальчикову гімнастику, розімнемо пальчики і почнемо малювати. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик та наші пальчики, бо ми можемо малювати навіть за допомогою наших пальчиків. Ось так. Ось така квітка у мене вийшла. А яка вийшла у вас?